Так, на мою думку, Верховну Раду, така, яка є сьогодні в Україні, потрібно розігнати, а не просто розпустити. Ну і призначати вибори.
Я не знаю, мені складно відповісти на це питання. Навіть не знаю, що сказати.
Ну так, звичайно. Ну, цим ж порядку немає.
Не своєчасно, от, але розпускати її треба. Чому? Поясню. Потому, потому що повна перезагрузка должна бути повна. А ті, що по двадцять років із одної сесії в другу пригали, це не є добре.
Щоб комуністів е, вигнати звідти, щоб їх більше ніколи не було в Україні, то варто.
Я стараюсь жить вообще вне политики, чтобы и так э, не портить э, тяжелую жизнь на Украине.
Я думаю, що варто. Чому? А тому, що нічого не робиться, ніяких реформ не проводиться. І варто, ну, ну треба все одно щось робити. Треба, треба щось робити, треба якісь реформи, бо інакше нічого не буде. Тому я за те, щоб розпустити.